Ого, сто тридцять шість шкоди при атаці. Це взагалі нормально? М-м, ніфіга, все готово, візер заспавнений. А, боже, ваншот тупо. Ще раз всім привіт, народ! Як ви вже зрозуміли, в сьогоднішньому відео я скачав датапак, який додає нам купу кастомних дерев. Ми можемо скрафтити як і залізні, так і золоті, так і взагалі будь-які дерева, які ми тільки можемо собі уявити. Тому я пропоную не гаяти час та зрубати ось цю акацію. Далі мені дорубувати лінь, тому давайте краще підемо ось цей розлом. Там я одразу бачу залізо, до речі, з нього ми можемо скрафтити наше перше кастомне дерево. А також є вугілля, і, як не дивно, на нього теж є своє кастомне дерево. Тому зараз я пропоную якось обережненько спуститися та здобути як і вугілля, так і залізо. Але спочатку треба здобути трохи каменю. А ось, до речі, наше залізо. Так, тільки чотири заліза. Ну, фіговенько так, але в принципі нормально, нічого. І зараз ми ще здобудемо це вугілля. Nice, все вугілля є. Давайте ми тоді трошки пробудуємося, щоб захватити його якомога більше. Так, ставимо пічку і закидаємо в неї залізо. Блін, точно, мені ще ж треба буде здобути колод, тому що, ну, колоди тут виступають як основний інгредієнт для крафту. Знаєте, там в крафті було показано, що там треба саме дуб, але давайте спробуємо скрафтити дерево з акації. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що у мене це вийде, але давайте спробуємо. Так, ось у мене вже є вісім колод, це якраз те, що нам треба. Ми ставимо у центр залізо та обкладаємо його колодами. І та, у нас нічого не виходить. Ну окей, це в принципі було дуже очікувано. Тому давайте підемо та десь знайдемо дуб, правда, де він? А, он там є дуб, просто офігенно. Тут, до речі, є поруч свинки, того давайте ми їх вб'ємо. Так, ще чотири колоди треба, того що я хочу зразу два дерева скрафтити, з заліза та з вугілля. Я просто навіть уявити не можу, що в них буде, того що я з датапаком ще не грав. Так, я так підозрюю, мені треба на якусь рівнину відійти, тому що на скріншотах я бачу, що воно тут спавниться, і я не хочу, щоб воно якось забагалося, і тупо весь мій лут зник звідси. Того давайте ми десь от сюди перебіжимо з вами, там скрафтимо дерево та заспавнимо його. О, ось тут взагалі ідеальна територія, просто пустеля, тут взагалі офігенно. Ставимо наш верстачок, спочатку ми кладемо дубові колоди, потім центр залізний злиток. І у нас блок заліза. Що? Офігеть. Просто гляньте, а ну-ка, стань сюди, щоб заспавнити залізного голема. Радий вітати тебе біля залізного дерева, яке зроблене повністю з заліза. Воно реально повністю з заліза, гляньте. Ем, забери свої інструменти. Ага, ніфіга собі, залізна сокира та залізне кайло. Так мені тепер це можна не крафтити? Взагалі імба. От таке ми лобрімо. Басейн заліза? Чи ви коли-небудь бачили таке? Ви прикиньте, басейн заліза. Ладно, давайте ми зараз добудемо це дерево, як би це дивно не було. З дерева зробили дерево і добуваємо його. Йо, тут все повністю заліз. Скриня? Що? Я думав, то одна скриня буде, а тут ще, виявляється, є. А ну-ка ж, давайте ми її зараз залутаємо, і мені цікаво, що тут буде. Незеритовий шолом, ви серйозно? Незеритовий меч, йоли! Три зачарованих золотих яблука. Що? Це взагалі нормально? Божечки, я, чесно кажучи, навіть не очікував такого. Ладно, <laughs> давайте ми зараз звідси заберемо собі. Ну, в принципі, тут по броньки, ну, типа, ну вона жорстка, ну, ну, Це тільки чоботи і шолом, типу, у мене модні. сто тридцять шість шкоди при атаці, ви серйозно? О, мотика. За таке можна поаплодувати. Незеритова мотика, ви прикиньте? Ну, ця мотика просто імба. Ай, так, ну, що? Воно ламає все буквально за секунду. А, це нормально? А ну-ка, давайте пробуємо їх ваншотнути. <laughs> Вони просто ваншотуються, боже, ви лушня... ви така лушня тупа. Ніщеброди тупо, боже. Дивіться, я в скриньки забрав вугілля і чекайте, що ми зараз робимо. Обкладаємо це все дубом, далі в центр ставимо вугілля, і у мене є блок вугілля. Ага, так, у мене заспавнилось вугільне дерево, як його назвати правильно. Так, ну тут табличка стандартна, тут інструменти, понятна база. Ага, басейн, правда, він замерший чогось. От скажіть мені, де ви ще могли побачити, щоб хтось у виживанні будувався залізними блоками? Так, і що ж у нас буде? Незеритове кайло, якраз те, що мені було треба, офігенно взагалі. Нагрудник, ось це вже чиназис, народ, ну це вже просто офігенно. А три стака зачарованих золотих яблук, ну так, по мелочі, скажімо так, буквально фігня якась. Ще тотеми нашого воно мені не треба, якщо я вже і так неубиваємий. Точно, давайте ми ще з вами зараз тут свининку переплавимо, того що з неї, по ідеї, теж можна буде скрафтити дерево. Ну, я на це сподіваюсь. <laughs> Ви прикиньте, зі свинини можна дерево скрафтити. А, ніфіга собі. А, це взагалі нормально? У мене питання, це нормально? А, стривайте, вони що, самі будуть здихати? <laughs> Вони самі здихають, боже, лошня тупа, ну йди сюди, йди сюди. Так, і тут, по ідеї, має бути купа хавки, наскільки я зрозумів по логіки. Тут теж замерзший басейн, повністю все в спавнерах. А що, скриньки немає, типа? А чого? Блін, а я тут думав, скринька буде. А, так чуєте, у мене ж є, скільки там, пару стаків зачарованих золотих яблук, так що я за хавку можу вже геть не перейматися. Так, ну мені залишилося тільки знайти поножі для повного сету. От ви уявіть, це було буквально, знаєте, ну, найнижче по класу дерева, типу, яке там, ну, залізне, вугільне, ну це ж просто фігня. В порівнянні з тим, що тут є ще діамантові, смарагдові та незеритові навіть. А, я навіть боюсь уявити, що воно там буде давати нам. Хоча, ну куди ще більше? Тут буквально скільки там, двісті одинадцять мільярдів чари, ну це нормально взагалі. Мені навіть кріпер нічого не зносять, про що тут вже можна говорити? Давайте ми тоді одягнемо елітри і полетимо в кудись, я не знаю, в пошуках якоїсь шахти, хоча, ну що мені шукати вже об'єктивно, мені вже нічого не треба шукати. О, селище взагалі офігеть. Ще й кузня є, ви прикиньте? А ну що в скриньки буде? Діаманти, якраз те, що мені треба було. Ой боже, як мене Майнкрафт балує. І давайте ліпше зараз поспимо. О, вибачте, селяни, я вас тут трошки підморозив. Льодниковий період у вас такий трошки буде. І мені треба поспати, тому що ну, вночі тут ходити я не дуже люблю, скажімо так. Так, у мене є шість дубових колод, давайте ми тоді тут трошки підфармимо їх. Ех, який же все-таки кайф добувати дерево, коли у тебе сокира на ефективність непонятно якого левелу. Того ж я хз, як це можна прочитати, просто гляньте. Давайте попробуємо скрафтити дерево з діаманту. Ого, ніфіга собі. Ну, виглядає солідно, скажімо так, прям дуже солідно. Тут по традиції та такі інструменти, в принципі, нічого нового. Знову басейник та з діамантів, що, в принципі, круто. Мені таке дуже подобається. Так, тут є скриня, це вже просто імба. Ага, нормально, якраз по ножі, те, що мені треба було. Офігенно взагалі. Давайте тоді одягнемо по ножі.
У мене вже є full set, я не знаю, що там за чари, просто мені аж страшно дивитися просто. Знову луки, всяка фігня, така ну по мелочі, знаєте, чисто два стаки золотих яблук. Тут хіба що можна забрати діамантові блоки для будівництва, знаєте, щоб для будівництва чисто були. Того що так воно мені ну нафіг не треба. Так, мені цікаво, тут буде якась пічка чи щось типу того, того що ну мені треба переплавити мідь. Ага, плавильні, на жаль, тут немає, походу, та? Ну, доведеться тут поплавати, значить в кузні, ну нічого страшного. Правда, є одне але, у мене немає вугілля, але у мене є дерево. Тоді давайте ми тут зараз відновимо запаси дерева якраз. Так, звісно, не позаздриш цьому селянові, але що поробиш. До речі, тут вже переплавилась моя мідь, того давайте пробуємо скрафтити нове дерево. Так, і крафтимо мідне дерево. Ага, ну півхати мінус, це було, в принципі, очевидно. Інструменти, бла-бла-бла, понятно, тут басейник такий, окей, а що тут буде? Скриня, може щось імбовеньке, давайте. Ммм, ніфіга, скажімо так. Чекайте, що по зачарованим золотим яблукам. Ну, до речі, підзорну трубу заради рофла забрати можна, в принципі, чого би ні. А так, та все решта тупий хлам. До речі, мені було б ніфіговенько ще смарагд отримати, тому що тут є дерево зі смарагду. А ну-ка. Точно! Чекайте, він продає глиняні кульки? Так, а ну-ка, давайте ми йому продамо. Все, у мене є смарагд. Просто офігенно. Так, де мій верстачок? Все, верстачок у мене, того валимо звідси подалі, щоб нічого тут не затіти. І крафтимо смарагдове дерево. Ну, виглядає на рівні з діамантовим, мега солідно прямо. Тут ще й слайми якось фіга. Яйце виклику селянина. Ну, до речі, в принципі, логічно з огляду, де я його заспавнив і взагалі що воно крафтиться зі смарагду. Ну, а так, в принципі, все по дрібницям лишилося. Коротше, це все, звісно, мега круто, але мені тим не менше треба проходити Майнкрафт. Тому давайте полетимо, знайдемо якусь огромну печеру і там здобудемо собі трохи обсидіану. Того що, як не крутили, в пекло мені треба. Хоча, стривайте, тут є покинутий портал, я зможу швидесенько здобути тут обсидіану. До речі, блін, мені цікаво, за скільки секунд чи мілісекунд я здобуду один обсидіан. Давайте ми це якраз і перевіримо. А, ніфіга, я його швидко добуваю. десять обсидіану. Це мені виходить якраз рівно вистачає. О, шикардосик. Ой, тут якраз кремінь є, все, це мені пощастило якраз ідеально. Крафтимо з вами кресало, будуємо портальчик. Ну, я думаю, десь тут його можна побудувати. Хоча ні, ліпше біля села, до речі, мені здається. Блін, капець село по-модному тепер виглядає. Реально, думаю, за таке вже можна лайк поставити та підписатись. Давайте ми, напевно, десь тут spawn point поставимо, про всякий випадок. Хоча, блін, як мене вбити взагалі можна? Але перед цим давайте тут <laughs> біля його хати, ось тут прямо біля його вікна, побудуємо такий модний портал в пекло. І перекусимо зачарованими золотими яблуками. Підпалюємо портал, давайте зайдемо в нього і, ну, please, тільки не базальтові дельти. А, що? Це взагалі нормально? Я просто, блін, літаю, я не знаю, як це описати, але ну я навіть не хожу, я просто літаю, що це взагалі за бред. Добре, давайте якось постараємось знайти Warped Forest. Бастіончик, ніфіга собі, ну-ка давайте залутаємо його. Тут так, по мілочовки чисто. Ну, це, до речі, можна вже і забрати. Нарешті, дякую тобі, Майнкрафт. Блін, не знаєте, мені здається, що по моїм підрахункам мені вистачить буквально одного ендермена, тому що ну чекайте на мою фортуну на мечі. Мені здається, буквально з одного ендермена я там отримую вже два стаки перлин, якщо не більше. А он, до речі, наша перша жертва. Ну давай, давай, іди сюди. Я не знаю, скільки тут стаків, але мені здається, ну явно до хрена, тому що вони навіть тут не поміщаються на одному блоці. Так, і мені лишився буквально один нещасний блейзик. Давайте знайдемо блейзика. Ох, як мені вас шкода, хлопці, як мені вас шкода.
Ем, бастіон знову, понятно, а де фортеця? Знову бастіон, ви прикалуєтесь? О боже, дякую, нарешті. Виявляється, вона весь цей час була під носом? Тому що, ну, я тут літав декілька разів, але просто треба було трохи нижче спуститись, капець. Так, ось там Блейз, до речі, там є візер скелети, я думаю, голови вибити буде взагалі не проблемою. Так, полетимо з цим чудиком, розберемося, все. Декілька стаків палець, я в шоці. Так, де мої яблучка? Давайте їх захаваємо, щоб не здохнути ще. Так, що можемо викинути? Дерев'яне кайло, наше нам мені треба стак стрижнів пломеня, ви прикиньте? О, голова випала. Чи назус? Одна голова? Чого так мало, блін? Я думав, що стак буде, якщо чесно, але ладно, це я вже так зажрався трохи. А де ще візер скелети? Вони вже десь мають бути, по ідеї. О, візери, нарешті. І скільки голів? Чотири голови. Взагалі імба. Ну все, в принципі, вже можна йти з пекла, тільки мені б ще знайти портал би мій. О, ніфіга собі. Оце мені пощастило, я розумію. Все, шістнадцять очей у мене є. Тепер я можу звідси валити, кидати своє перше око і куди мені йти? Ага, в ту сторону, зрозуміло. О, ще одне селище. Окей, тепер куди йти? Все ще в ту сторону. Ну добре. Взагалі, чесно, я думаю, що битва з Ендер-драконом буде мега легкою. Тому що, ну, просто гляньте на мою броню. А ще, ну, на цей лук, це просто буде мега easy. Ого! Я, чесно кажучи, перший раз в виживанні знайшов лісний особняк. А тим часом давайте ми тут з вами приземлимося і ще раз кинемо око. Ага, вже насадите. Ого! Нічого собі, я прямо в портал викопався. А, правда, як мені тепер звідси вилізти ще? Блін, як добре, що така броня, тому що, ну, якби в мене не було б такої жорсткої броні, я б уже здох би десять раз. О, ендермени, тепер я вас можу навіть не боятись. Ну, давай, підійди. Бам, все, ти здох. Що? Одна стріла знесла дракону, скільки, ну, відсотків тридцять хп, це як мінімум. Що? У нього вже менше половини хпшек, ви прикиньте? Ой-ой-ой, зараз я його захочу. Nice, дракон вбитий, боже. Це так легко було, це, напевно, найлегше, що я коли-небудь робив. Так, ну тепер, коли дракон вбитий, давайте ми пробуємо з вами заспавнити візера. Мені цікаво, що я з ним взагалі зроблю. Бам-бам-бам. Все, готово, візер заспавнений. Ага, все, він майже без хпшек залишився. А, боже, ваншот тупо. Знаєте, я не думав, що це буде настільки легко, якщо чесно. Ага, Майнкрафт, дякую тобі, якраз на кінець відео бахнув мені дощ. А на цьому моменті я з вами прощаюсь. Дякую всім за перегляд, попрошу вас поставити лайк, підписатись, хто ще цього не зробив. А також додаток до цього відео ви зможете скачати у моєму телеграм-каналі. Він буде в описі. Ще побачимось!